Дійсно, ми змінили тактику, і це не формальний крок, а усвідомлена реакція на те, як сьогодні працює нелегальний гральний бізнес. Відповідно, ми скоригували розслідування, виходячи з міркування ефективності, адже попередня практика мала лише тимчасовий характер, оскільки техніка швидко змінювалась і діяльність у тих самих закладах швидко відновлювалася. Під час аналізу стало очевидно, що в багатьох випадках саме такі приміщення відіграють ключову роль. У роботі гральних закладів, оскільки це заздалегідь підготовлені місця, локації, які оснащені відповідною технікою, і що саме основне мають постійних клієнтів. Тому ми перейшли до більш системного підходу. І якщо слідством встановлено, що приміщення цілеспрямовано використовується як інструмент вчинення кримінального правопорушення, воно підлягає арешту. Це дозволяє нам не просто зафіксувати порушення, а реально припинити незаконну діяльність. Тому нашим завданням є ліквідація самої можливості незаконної гри. При цьому арешт приміщення зупиняє роботу закладу одразу і робить відновлення діяльності складним і при цьому дуже економічно невигідним. Тобто, філософія цього підходу передбачає в переході від боротьби з окремими наслідками до руйнування бізнес-моделі нелегального грального закладу. І саме такий підхід, на нашу думку, забезпечує. Довготривалий і прогнозований результат, пане Павло, але ми знаємо, що багато власників нерухомості стверджують, що мовляв не знали про казано в їхніх приміщеннях. От де проходить оця юридична межа між добросовісним орендодавцем і власником, який свідомо ігнорує фактичне використання цього приміщення, які докази є визначальними для суду. Коли приміщення передається в оренду, у більшості випадків власник передбачає певну мінімальну перевірку контрагента. Це означає, що власник зазвичай розуміє, кому і з якою метою він надає своє приміщення. І коли детективи бюро економічної безпеки виявляють незаконні гральні заклади, вони інформують таких власників про це та проводять відповідні роз'яснювальні заходи. І від цього моменту особливе значення має саме процесуальна поведінка власника, і в нього є два шляхи: де він вживає реальних заходів щодо припинення припинення такої діяльності, або ж ігнорує такі факти. Саме тому суди оцінюють не окремі формальні ознаки, а сукупність факторів, які ну якими можуть бути характер, тривалість використання приміщення і як воно було облаштовано. Тому визначальним для суду є сукупність доказів, таких як відеофіксація, показання свідків, можуть бути певні фінансові документи водночас, і насправді це дуже важливо, якщо добросовісний власник дійсно не знав про незаконне використання приміщення і при цьому співпрацює зі слідством, то він не є суб'єктом кримінального переслідування. Такий підхід забезпечує збереження певного балансу між. Ефективною протидією нелегальному гральному бізнесу та формуванням передбачуваних і зрозумілих правил гри для ринку нерухомості ми знаємо, що в Одесі 17 власників приміщень вже розірвали договори. Я так розумію, це якраз роз'яснення наслідків і спрацювало. Так? так, такі випадки не є поодинокими, адже під час спілкування з власниками ми пояснюємо не просто абстрактні ризики, а конкретні. Юридичні сценарії, які можуть настати, зокрема, це невідворотність конфіскації та неспроможність в подальшому використовувати своє приміщення. І коли власник розуміє, що його актив заморожено, реакція стає дуже прагматичною. Власне, це і спрацювало. Пане Павло, а які реальні суми тіньових доходів проходять повз бюджет через отакі мережі? І громадяни як можуть, якщо вони от виявили таку мережу, куди можна звернутися і повідомити про це? Якщо говорити загалом, незаконна діяльність з організації та проведення азартних ігор без ліцензії? Ну, звісно, за різними оцінками та джерелами, спричиняє втрат для бюджету на суму понад 10 мільярдів гривень щороку. І ці цифри чітко показують, що нелегальний гральний бізнес це не лише питання кримінальної відповідальності, це також фінансові втрати для бюджету. І вони напряму корелюються з можливістю фінансування соціальних, оборонних, інфраструктурних потреб. Саме тому протидія таким схемам розглядається нами як. Елемент економічної безпеки, а не як галузева проблема, і у випадку, коли громадянин вбачає і може спостерігати певні роботу таких закладів, в такому випадку я просто закликаю і прошу звертатися до бюро економічної безпеки. Якщо такі звернення не потребує певного розлису, ми звичайно і забезпечуємо конфіденційність таких людей. Пане Павло, маємо ще буквально хвилину ефірного часу. Хочу запитати: а чи плануєте ви так само блокувати нелегальні онлайн платформи? Бо знаємо, що їх теж багато онлайн платформа це інша модель правопорушення ніж фізичні гральні заклади. Однак логіка реагування залишається ж такою: не обмежуватися формальною фіксацією наслідків, а реально припиняти незаконну діяльність. У цьому напрямку ми працюємо системно та у тісній взаємодії з іншими органами, контролюючими, в тому числі і регуляторами, тому що саме така тісна взаємодія забезпечує реактивний і дуже швидкий обмін даними для блокування онлайн-ресурсів, і що саме основне перекриття фінансових потоків. І тут власне, наша позиція дуже принципова: немає значення, де працює нелегальний гральний бізнес у підвальному приміщенні чи в онлайні. Якщо діяльність здійснюється поза межами закону, реакція Б буде послідовною, системною та спрямованою на ліквідацію такої діяльності, пане Павле. Дуже дякую вам за цю інформацію і за ваш час. І звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Буздиган, заступник директора бюро економічної безпеки України. Дякую вам.